Я всіх вітаю. Доброго раночку. Зараз без десяти сім годин раночку. <clears throat> Хотіла з вами поділитися такою великою радістю. <laughs> Вчора оце я знімала відео, значить, я, як я засадила оцей сидерат, бачите? От, і поливала трошечки шлангом. І вчора вечором нічого, знаєте, не було ніяких підстав взагалі. Ось такий ранок, до речі, е, красивий, що просто. Я взагалі рано не встаю ніколи, а це ж просто чудово. А, да. <laughs> І що я хочу сказати, що кхм, раптово налетіла якась хмара, це вже було темно, вже було, мабуть, дев'ять, вже було, може, е, по півдесятої. І по- пішов такий дощ, і хмара стояла просто над моєю хатою. Це було просто спецзамовлення, <laughs> полило шикарно мої сидерати. <laughs> Ну і все полило, звісно. Така хмара, такий дощака. Може, і сьогодні так парить, може, і сьогодні буде дощ. Грози якісь. Але тепло, зараз тепло. Я думала, що якийсь циклон прийшов, думаю, буде, може, м, холодно. Ні, нормально. І я зараз, а чого я так рано сьогодні в- в- встала? Тому що зараз я їду на Київ. Така в мене поїздка туди-сюди називається. Так вийшло, що зараз я <clears throat> ну, зараз я одна без, без допомоги, скажімо так, е, тут знаходжусь, і е, нема кому буде вивозити мою консервацію. І мої чудові сусіди, в мене така пара, Катя і Вася. Вася, до речі, він служить е, в З С У. От, і він приїхав на такому великому автобусі. Вчора до нас заходили, ми так, ну, ми вже давно не бачилися, так поспілкувалися трошки. Ну, не така чудова пара. От, і він каже: "Я завтра їду на Київ". Каже, "Я можу відвезти вам, що вам треба". А в мене ж оце консервація моя. І якби і не дуже багато, але ж треба її ем, автівку якусь мати, щоб вивезти все це. О, так що ми зараз, і він як? Він їде туди, на Київ йому там треба, і знов сюди повертається. І він сказав, що він мені допоможе. От. Ну, там ще син підключиться, і ми піднімемо, бо в мене четвертий поверх без ліфта. Боже, в мене тут такий срач. Що я вам показую? Ну, це сміття тут, у нас же нема куди сміття викидати. Просто вам хочу показати, це я вчора закривала від дощу. Це я вже виставила свою консервацію. От бачите, мої банульки. Ну, не так уже багато, але нам вистачить, нас мало.
Помідорки мої, огірки. От, так що їде, там вареничка якесь. Так що зараз їдемо. А я ще подивилася, що повітряна тривога була зранку. І думаю, боже, як же ми поїдемо? Пишуть, що П П О працює на підступах до Києва. Отам вони живуть. Вже я чую, щось там. Вася вже стукає, він вже встав, щось може грузить в машину. Казав, що в сім годин виїжджаємо. О, так. Ну, слава Богу, вже. Думаю, як же ми поїдемо? Повітряна тривога, П П О буде там працювати ще. Долбануть нашу машину. Господи Боже, прости Господи. От, а вже закінчилася, слава Богу, повітряна тривога тільки що. Так що ось так, ось такі в мене справи. Так що я їду з ними і туди, і, і відразу назад їду. Бо в мене ще е, на роботу мені в четвер, в мене ще пару днів тут буде. Ще сьогодні неділя, понеділок, вівторок, а в середу вже я поїду. Вже, о, о, чую, вже йдуть, мабуть. Все, будемо зараз грузитися. Важкуватий сьогодні видався в мене деньочок. Ну, начебто нічого і не робила. Да? Ну, всім ранком виїхали з цією консервацією. Дуже дякую Васі, що він так це все зробив оперативно. І назад він мене привіз, і туди, і назад, і їхала машина, але все ж таки все рівно втомлюєшся. І я приїхала, ну, ми десь об одинадцятій я вже була тут знов вдома. Ну, там все розгрузити, треба було підняти ж мене без ліфта на четвертий поверх. Ну, правда, син був, от, все допоміг, ми дуже все так зробили, так, ну, чудово все вийшло. Консервація вже в Києві, все. Я дуже, дуже рада. Це дуже важливий такий аспект. От. Ну, я ж приїхала і, і все, лягла. Ну, сьогодні, от вчора, да, прийшов дощ ввечері, да, така, така був потужний такий гарний дощ. Ну, сьогодні, бачите, вже не видно. От поле я вам показую, начебто нічого не було. Спека сьогодні така, що я вам не можу просто передати. Дихати нема чим. Знаєте, воно як парить. Оце після цього дощу. Не просто спекотно, а така прямо, ну, як в сауні ти знаходишся. І ми з мамою навіть не виходили сьогодні. Я лежала, ми включили вентилятор, тому що в хаті просто неможливо знаходитись. От. Ну, я думаю, що така парілка, будуть грози, будуть грози, будуть дощі. От. Воно так відчувається дуже. От. Ну, зараз вже вийшла на вечір, думаю, трішечки все ж таки треба попрацювати, бо в мене така важлива робота <laughs> ще є. Це ж моє поле під полуницю, це моя земля. От зараз, бачите, в якому воно стані, вже полізла знов трава. Ну вже, в принципі, бачите, чистенько. Це два тижні, мабуть, я його не чіпала. Ну, вже лізе якась травичка, і звісно. От, але ж, бачите, все ж таки воно чистеньке доволі таке.
О, це що, хрін виліз. О, це хріновіна, це дуже погано. Да, ось тут хріновіна. Це, мабуть, я коли копала, мабуть, я якби його посадила на маленькі шматочки, може, він порізався і якби зійшов молоденький. Оце треба витягувати, це не годиться. Ой, у нас дуже багато хріну, це така велика проблема. І на цій діляночці його практично не було. Не бачите, лізе щось. Зараз буду витягувати. Ну, коротше, я вирішила цю зараз свою діляночку ще пройтися своїми вилами, повиймати. От, може, знов піде дощик. Я хочу внести добриво. Вже внесу добриво. Ось я вже заздалегідь мене все було куплено. Зараз покажу, що я буду вносити під полуницю. Буду вносити отакий суперфосфат. Отут в мене якраз два кілограми. Тут, бачите, на сорок метрів квадратних. В мене я рахувала цими квадратами, вже заздалегідь я рахувала, скільки ж в мене тут квадратів на цій діляночці. В мене двадцять чотири тут квадрати. Тобто, ну, половина десь, половина трішечки більше цього пакетику якраз піде на цю мою ділянку. От, перекопаю з суперфосфатом, так, хай вже він тут буде. І в мене, знаєте, яка проблема? В мене немає, треба ж перегной ще внести. Я так почитала, що на квадратний метр треба десь відро, відро перегною. Тобто в мене двадцять чотири цих метри квадратних, да? двадцять чотири ведра. Де мені взяти? Ну, нема в мене. В мене ось моя оця вигрібна наша оця яма. В цьому році ми її трішечки, ну, кращою зробили. От. Зараз я вам її покажу, свою яму. У мене два таких відсіка тут зараз. Було так зроблено дуже погано, в цьому році так більш досконаліше зробили. Оця яма, вона на наступний рік. От. А ця така нова, то, то що ми сюди закладали вже з весни. Все це, бачите, картопля, яка на вигрібній ямі. Кидали там, мабуть, вона проросла. Так, ну це не важливо. Але мені оцей, цього квадрату, це ж мені на наступну весну на все, що в мене є, да, на картоплю, на все буде. І якщо я зараз тут вийну, вийму двадцять чотири відра, то тут, я думаю, що нічого не залишиться, це дуже багато. Бо, ну, нема в мене. Тому я буду, мабуть, мабуть, я буду вже коли саджати, я просто буду в рядки брати звідси і буду прям в рядок так, знаєте, насипати і буду так саджати. Ну, іншого виходу нема. Так стільки закладати компосту, в мене просто його немає. От, в мене єдине, що в мене ще є, в мене є цей курячий курник оцей.
От, я ж його це робила весь час, все літо. Отут додавала, оце в мене стоїть оця бадья, отут я крапива, і я додавала. В мене ще там в мішочку є. І я, мабуть, ще його ось так розкидаю і теж оце все перекопаю. Бо час ще є, він якраз в землі полежить, бо я ж не зараз буду саджати полуницю, ще е, е, серпень, мабуть, в вересні. Ну, я буду замовляти, може, навіть під кінець вересня, подивимось там вже, як я з тою дівчинкою домовимось. От. Тому ось так воно буде лежати в землі. Ось так буду робити. Бо стільки перегною, вибачте, ну це треба, я не знаю, де його брати. Буде так. Все, зараз буду рити землю. Все, пройшлась я лопатою, ну, вилами оціми своїми. Бачите, так от вона зараз виглядає. Дуже гарно виходять корінчики. Зараз буду граблями виймати. Прям всі корінчики знов на поверхні. Зараз буду збирати. Все, почистила. Боже, я коли це роблю, мені здається, що це робота вічна. Знаєте, вічна. От скільки б я оце копала, і витягала б, і витягала б оці гори, і кінця краю їм немає. Я стільки витягла, просто тут ще старі кучі, оце зверху вже нове. От. От скільки б не робила, мені здається, хоч кожен день. Оце будуть гори. Оце <laughs> правда, це така. Це оця боротьба з цим бур'яном, це <laughs> така вже дурна робота. От, але, але непогано все ж таки, знов кажу, показую знов свої вили. От, непогано воно виймає. А от все добре. <laughs> Зараз буду, значить, це, я вносити добре, буду вносити суперфосфат, ось бачите, так. І ще в мене оцей курник лежить, тут залишилось пакет небагато, тут його теж вже кину його. Господи, він такий вонючий, хай Бог милує. Фу, смердючий, страшне. Я вже не буду нічого заливати, вже ніяких кропив, вже урожаї всі <laughs> вирощені, тому, тому піде зараз сюди в землю. Оцей суперфосфат і цей курник. Ну і ось так. Кучка лежить. Все. І на цьому моя місія на сьогодні закінчилася. Піт аж застилає очі. Отака духота. Отака, я не знаю. І хоча вже не вже все, спека вже зійшла, вже не жарко, але настільки нема чим дихати в повітрі, що, ну правда, таких днів не так багато буває. Оце зараз такі деньочки стоять. Ой, може, якийсь пройде дощик. Поливати сьогодні теж там нічого не буду, все. Зараз іду, доробляю, йду в душ і все. І в люлю. Все. А вам всім дякую за увагу.